А зараз, малята, прослухайте першу загадку. Звір улюблений весь плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Здогадалися, про кого це? Так, вірно, це плюшеве ведмежатко. Наступна загадка. Начебто усе на місці, і спідничка, і намисто, руки, ноги, голова, тільки жаль, що не жива. Звичайно, малята, це лялька. А тепер третя загадка. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Здогадалися, діти? Вірно, автомобіль. І остання загадка. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Так, улюблена іграшка хлопчиків – це літачок. Молодці!